Минулої доби російські окупанти наносили удари по Чугуївському, Харківському, Куп'янському районах області. У селі Липці Харківського району внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, гаражі, потерпілих немає. Також протягом доби ворог завдавав інтенсивних ударів по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені житлові будинки, прибудинкові території та транспортні засоби. Отримав мінно-вибухову травму чоловік тридцяти трьох років. У місті Куп'янськ звернувся до медиків п'ятдесятишестирічний чоловік із вибуховою травмою. Обидва потерпілі госпіталізовані, стан середній. Цієї ночі у Великобурлуцькій громаді виникли чотири пожежі. За попередніми даними, окупанти завдали ударів дронами «Камікадзе Шахед». Горіло приміщення школи, офісні будівлі та будинок культури. Рятувальники Харківщини ліквідували усі пожежі.